Павло перебуває на службі четвертий рік. На початку повномасштабної війни Росії проти України разом з військовими побратимами з частини тридцять одинадцять Національної гвардії України виконував бойове завдання із захисту атомної станції у місті Южноукраїнськ. Стримував ворога зі сторони Миколаївщини. Тривалий час його частина стояла і на прикритті українських захисників, які протистояли російській армії.
Мої побратими зараз на даний час прикривають повітряний простір міста Херсонщини, щоб люди там були в спокої. Та також міста Кривого Рогу теж прикривають повітряний простір.
А це Олексій. Він знає, як воно рятувати поранених. У лавах Національної гвардії з часів антитерористичної операції. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, каже чоловік, не було жодного сумніву, що треба йти боронити державу. Найскладнішими були бої під час звільнення Херсонщини. Згадує, ворожа армія щодня вкривала артою, але нацгвардійці разом з іншими підрозділами вистояли.
В перші дні не було, мабуть, і краплі сумніння, те, що треба йти обороняти нашу державу. І зараз все більше і більше нам натхнення на те, що ми переможемо і все буде гаразд. По-перше, хочу подякувати всім своїм побратимам, які були зі мною весь час і були і зараз зі мною, і підтримують, і допомагають. Дуже велика вдячність всім волонтерам, всім, хто теж не байдужий до стану, в якому зараз ми знаходимося всі. Ну і бажаю тільки нашої перемоги, як скорішої, і щоб всі ті, хто воюють, захищають нашу батьківщину, залишилися живі і вернулися додому.
Національна гвардія у складі Сил оборони виконує завдання, щоб на всій території України діяла наша Конституція і майоріли українські прапори. У жорстокій боротьбі військовослужбовці виборюють вільне життя і майбутнє для нашої європейської держави. Під звуки маршу за виконання головного обов'язку захисту батьківщини нашим захисникам вручили нагороди. Олександр Пискун – один із тих нацгвардійців, хто пройшов складний шлях від солдата до командира. Рятуючи життя своїм побратимам, отримав важке поранення, але після тривалого лікування повернувся до захисту країни. День Конституції, каже, це свято для усього українського народу, навіть під час війни.
Зараз вся країна як один захищає нашу, нашу державу. І незалежно від того, на лінії фронту це відбувається або в лікарнях, в шпиталях, на заводах, на фабриках. Тому я вважаю, що День Конституції – це одне з головних наших державних свят, це наш символ нашої державності і незалежності. Разом з нашою незалежністю ми виборюємо наші права, які визначені в нашій Конституції.
Вручаючи нагороди нацгвардійцям, а це і державні відзнаки, і міські, голова Ради оборони Кривого Рогу подякував захисникам та захисницям, які на полях війни б'ють ворога та відстоюють демократичні права та принципи, закладені в Конституції України.
Наші нацгвардійці – це і є Кривий Ріг, а Кривий Ріг – це і є наші нацгвардійці. Хлопці з самого початку війни. І в Вугледарі, і на Криворізькому напрямку, на захисті Криворіжжя, бо нікого окрім них не було, і на звільненні Херсонщини, і на Маріуполі. Показали справжню мужність і героїзм. На жаль, багато хто ще з Маріуполя є в полоні, ми всіх їх чекаємо. І місто завжди підтримувало, підтримує і буде підтримувати своїх воїнів.
З початку повномасштабного вторгнення Росії разом із силами оборони криворізькі нацгвардійці обороняли Кривий Ріг та брали участь у звільненні дев'ятнадцяти населених пунктів Херсонської області. Радою оборони міста за рахунок міського бюджету та кошти благодійників для Криворізької бригади порядку імені Петра Калнишевського закупили та передали десятки тисяч одиниць військового спорядження, майже три десятки автотранспорту, триста рацій та півтора десятки квадрокоптерів. В умовах воєнного стану патрульні батальйони нацгвардійців продовжують охороняти місто та спокій його мешканців. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Сергій Філоненко, Перший міський.